І так, поки наша Іві спить, ми будемо займатися. Сьогодні з додатковим інвентарем. У мене це гантельки, а у вас можуть бути бутилки 0,5 або літра. Піднімаємо ручки біля плечей. Можна, хто може присісти глибший присідь, хто може на половинку. Встаємо, удар в сторону. Знову присіли і удар в другу сторону. Корпус розвертаємо рівненько в сторону. І відраховуємо 20 разів по 10 на кожну сторону. Ножки на ширині плечей. Робимо всі рухи плавно, не поспішаємо. Наступна вправа. Корпус нахиляємо вперед з гантелькою або з бутилкою і піднімаємо руки трошки вище плечей. Вниз опустили, вверх підняли. Спинка рівна, гантельку вгору піднімаємо, а вниз вона по інерції сама летить. Ножки на ширині плечей. Сідниці відводимо назад. Виконуємо таких 20 повторень і відпочиваємо. Наступна вправа. Ножки ставимо широко, але так, щоб вони добре стояли і не потягнулись в сторону у вас. Будемо присідати на одну ногу, сідниці назад, а друга нога обов'язково має бути рівна і в коліні не згинається. Має відчуватися внутрішня частина бедра. Далі присідаємо на другу ніжку і коліно не повинно виходити за носочок. Стараємося сідниці відводити максимально назад. На одну і на другу. Повільно. Присідаємо не дуже низько. Має бути комфортно і відчуватись внутрішня частинка бедра. Виконуємо 20 повторень по 10 на кожну ніжку. З навантаженням. Навантаження залежно від вашої підготовки. Може бути маленька бутилочка, можна взагалі без бутилки, можна з гантелями.
Наступна вправа. Беремо два навантаження, дві гантельки в моєму випадку. Лікті дивляться вперед, гантельки над плечима і піднімаємо по черзі їх вгору. Можна допомагати тілом виштовхувати гантелі. Тобто чуть-чуть ми ніби робимо присід і допомагаємо виштовхувати гантелю догори. Лікті дивляться вперед, гантельки не кладемо на плечі, тримаємо в руках. Можна і без виштовхувань, просто рівно стоячи, піднімати гантельки догори. Кому легко. Виконуємо таких 20 повторень по 10 на кожну ручку. Наступна вправа, і це у нас остання, буде прес. Лягаємо на коврик, ніжки зігнуті, ручки над головою і будемо тягнутись до ніг, зажимаючи прес. Можна між ноги, можна в сторону біля ніг тягнутися. Поясничка не піднімається. Ручки догори і потягнулись до ніг. Прес зажимаємо і робимо видих, не піднімаючи поясницю. Виконуємо таких 15 повторень.